На цих кадрах, оприлюднених 4 листопада українськими військовими, показано інтенсивні бої безпосередньо у Покровську. Агентство Reuters підтвердило, що це саме Покровськ, виходячи з положення та форми будівель, а також доріг, які збігаються із супутниковими знімками цієї місцевості. Водночас не можна визначити точну дату зйомки.
There is a lot of opacity in terms of what is happening in Pokrovsk.
Щодо того, що відбувається в Покровську, багато чого не ясно.
You hear Russian sources claim encirclement, Ukrainian sources are denying encirclement.
Російські джерела говорять про оточення. Українські джерела це заперечують.
But when we take a look at the situation and even what bloggers and military bloggers on both sides
Але якщо ми подивимося на ситуацію і те, з чим погоджуються військові блогери з обох сторін, ситуація для українських збройних сил стає дедалі складнішою через те, що вся логістика перекрита.
especially the Ukrainian side, is that the situation for the Ukrainian armed forces is increasingly difficult because all the logistics being cut off and sent Ukrainian troops by drones,
Постачання українських військ здійснюється, по суті, лише за допомогою безпілотників, повітряних і наземних, тому що ситуація дуже небезпечна.
because the situation is
А якщо ви не можете постачати війська або евакуювати поранених, то це як бомба уповільненої дії.
supply then it's like a ticking time bomb.
Підірвати цю бомбу, принаймні інформаційно, ще наприкінці жовтня спробував начальник Генштабу російської армії Валерій Герасимов, звітуючи Путіну, що їхня армія нібито оточила українські сили в районі Покровська та Мирнограда. І в цьому кільці нібито опинилися понад 5 тисяч військових ЗСУ. Це одразу спростували не лише в Україні, а й чимало російських зет-блогерів. До 2024 року Покровськ був тиловим містом, але нині це найгарячіша точка на лінії фронту. Запеклі бої у Покровську тривають вже понад рік, а останніми місяцями сутички перенеслися на вулиці міста.
Відправляють вони переважно диверсійні групи в кількості 3-4, не більше, невеличкі групи, інколи навіть поодинокі. А найбільша проблема полягає у тому, що майже всі вони відправляються в режимі нон-стоп, тобто це нескінченна хвиля, вони вишукують можливості, щоб інфільтруватися. Другий момент, майже в більшості своєму вони переодягнені в цивільне.
За словами військових ЗСУ, які воюють у Покровську, російські солдати малими групами зайшли вже майже в усі райони міста. Проте десь закріпитися їм поки що не вдається, і позиції переходять із рук в руки. Ситуація дуже нестабільна.
I would consider it more of a kind of a gray zone where we the obviously Russian infiltration troops are moving very deep into the city, the northwest corner, the northern corner.
Я б назвав це великою сірою зоною. Очевидно, що російські диверсійні групи проникають дуже глибоко на територію міста, у північно-західну та північну частини.
To what extent they control this whole area is kind of unclear, but it is clear that the last week or so, Russia has accumulated a larger and larger force in the city.
Наскільки вони контролюють усю цю територію, поки що не ясно, але ясно, що за останні 1-2 тижні Росія накопичила в місті дедалі більше сил. За різними оцінками, це може бути від 200 до 300 або й більше солдатів.
Different estimates put it maybe 200 to 300 or more soldiers. And clearly, as more soldiers enter the city, Russia's getting a better kind of degree of control over the city itself.
І очевидно, що чим більше солдатів знаходиться в місті, тим краще Росія контролює його.
Саме на Покровському напрямку нині найважча ситуація на фронті. За даними Генштабу ЗСУ, російська армія проводить там 50-70 штурмів щодня. Американський інститут вивчення війни пише, що російські війська, ймовірно, знизили пріоритет наступальних операцій у тактичному районі Костянтинівка-Дружківка на користь завершення захоплення Покровська та Мирнограда.
Pokrovsk is an important city.
Покровськ – важливе місто.
They haven't had too many important successes, I'd say, for key cities.
Росія досягла значних успіхів у ключових містах, але це був би вагомий для РФ успіх у 2025 році.
But this would be an important success in 2025, and so it's quite important for them informationally to capture the city, I think, before the end of the year.
Для них дуже важливо з інформаційної точки зору захопити місто до кінця цього року. За словами військових ЗСУ з Покровського напрямку, з якими спілкувалася DW, російські війська мають дві вагомі переваги – більша чисельність особового складу та контроль у повітрі. Вогневий контроль має і Україна, але протистояти тому, що Росія активно використовує в боях авіацію, зокрема масово запускає каби, фактично неможливо. Підтягнути протиповітряну оборону близько до фронту заважає величезна кількість російських дронів, кажуть військові ЗСУ.
20, десь 6-30% від всіх бойових дій на фронті відбуваються в Покровську. Причому застосування кабів 50% від всіх застосування кабів йде на Покровськ. Тобто ви розумієте, як нашим непросто.
За словами Зеленського, загалом у районі Покровська Росія зосередила 170 тисяч російських військовослужбовців. Якщо Україна відступить із Покровська, то їй буде складно виводити війська з районів на південь та схід від Мирнограда, оскільки вони опиняться у пастці росіян, кажуть опитані ДВ-експерти. Захоплення Покровська може відкрити російській армії шлях до подальшого просування на Донбасі, який Кремль прагне повністю окупувати.
It's very difficult to predict things more than 3 months in advance in this war.
У цій війні дуже складно передбачити щось більш ніж на 3 місяці наперед.
And so I won't, I won't make any kind of small predictions, right now.
Я не робитиму жодних прогнозів зараз. Я не думаю, що Слов'янськ чи Краматорськ перебуватимуть під загрозою цього року, але ці міста будуть під прицілом наступного року.
I don't think Sloviansk and Kramatorsk are at risk this year. I think that'd be, a focus for next year.
Якщо Росія зможе захопити Покровськ, то постане питання, куди вони перенесуть свою увагу.
But if Russia's able to capture Pokrovsk, then it's a question of where will they reorient their focus.
Я думаю, що Слов'янськ та Краматорськ, як і раніше, найбільш важливі та значущі частини Донецької області, які Україна має захищати.
I think Sloviansk, Kramatorsk is really still the most kind of vital, important part of Donetsk Oblast for Ukraine to defend. It's still really the center for command and control, for logistics, and for holding much of the front line.
Вони, як і раніше, є центром управління, логістики та утримання більшої частини лінії фронту.
It kind of operates in these two cities.
За різними даними з джерел військових блогерів, під начальником Генштабу РФ Герасимовим буцімто захиталося крісло, саме через Покровськ та неправдиві звіти про успіхи на фронті. І нібито Путін дав Герасимову наказ захопити Покровськ до середини листопада. Навіть якщо це і станеться, вважають експерти, літньо-осінній наступ РФ все одно став провальним і не призвів до прориву на фронті.
Wir werden im Prinzip dasselbe.
По суті, ми бачимо такий самий розвиток подій, який ми неодноразово спостерігали останніми місяцями і роками у битвах за важливі міста, про які ми вже забули, зокрема Вугледар, Бахмут, Авдіївку, Лисичанськ. Ми бачимо, що РФ хоча й вдалося взяти під контроль те чи інше місто, але, і це головне, РФ не вдалося досягти оперативного прориву.
І тому треба чітко зазначити, що хоча Покровськ дійсно був важливим опорним пунктом ЗСУ, армії РФ не вдалося досягти прориву, який вони хотіли здійснити цього літа.
Das ist das Entscheidende, ein wirklich operativer Durchbruch. Da muss auch ganz klar gesagt werden, es ist zwar so, dass Pokrovsk ein wichtiges Bollwerk war, wie auch andere, aber den Durchbruch, den die Russen eigentlich erzielen wollten, den haben sie diesen Sommer nicht geschafft.
За словами військових оглядачів, якщо Україна таки втратить Покровськ, місто стане головним хабом у цьому регіоні вже для військ РФ. Вони перейдуть на територію з багатоповерхівками, щільною забудовою, де можна розквартирувати тисячі військових. Водночас позиції українських сил, зокрема пілотів БПЛА, точки засобів РЕБ та розвідки, змушені будуть переміститися в лісосмуги. Там готові оборонні рубежі, але немає такої фортеці, як Покровськ, з його висотами і бетонною забудовою.
Покровськ після окупації Авдіївки, це саме з моменту окупації Авдіївки, це буде перший оперативно-тактичного значення здобуток для російських окупантів. До того в них більше ніж як рік переважно відбувалися тактичного рівня здобутки, тобто це з урахуванням кількості втрат, витраченого часу, а також ресурсів. Ну, це ганьба для такої великої армії. Тому для них це навіть, і можна сказати так, це для них репутаційний пріоритет. Не тільки йдеться про військову доцільність, а і стосовно що і репутації.
Експерти вбачають два головних сценарії подальшого розвитку подій, якщо ЗСУ таки не втримують Покровськ. Російська пропаганда і Путін намагатимуться це продати як перемогу всередині РФ і таки погодитися на переговорний процес з Україною і Заходом. Або ж захоплення Покровська надихне Путіна на подальшу агресію в напрямку не лише інших міст Донеччини, Краматорська і Слов'янська, а й Дніпропетровщини.